Друзі, вітаю! 25 жовтня сьогодні з вами Валерій Клочок, і є ознаки того, що все ж таки комунікації із Росією щодо припинення війни відбуваються. Путін заявив, що він отримав від України пропозицію про щось. Про що саме я зараз вам це все розповім, поточню, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям, тому що маю для вас дуже важливі деталі саміту БРІКС, який завершився, де було багато цікавих знакових речей. І після саміту БРІКС наші західні партнери зробили також резонансні заяви, але очікувані. Отже, Путін на саміті БРІКС заявив, точніше вже на прес-конференції за підсумками цього саміту, що представник Туреччини на вересневій сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку отримав від України якусь пропозицію для Росії, ну яку, звісно, він не знає. Він не знає, що там написано, це все, звісно, маячня, він все добре знає, але пряма мова його звучить наступним чином. Туреччина теж виступила з ініціативою щодо ситуації в Чорному морі, забезпечити безпечне судноплавство, укласти певні домовленості та угоди з приводу безпеки об'єктів атомної енергетики. Тобто це була пропозиція не бити по енергетичній інфраструктурі. Взаємне утримання може призвести до діалогу з Росією. Таку заяву нещодавно робив президент України Володимир Зеленський. Якщо росіяни не будуть бити по енергетичній інфраструктурі в Україні, звісно, відповідно, і ми не будемо їх чіпати, це буде означати, що Росія готова до діалогу. Саме так, друзі, з такою заявою Зеленський нещодавно виступав, і не випадково Путін говорить про це ж саме. За його словами, він нібито погодився на пропозицію, але потім, каже президент України Володимир Зеленський, оприлюднив план перемоги. Це, вважає Путін, перекреслило можливість переговорів. А тут він уже говорить неправду, бреше іншими словами, тому що план перемоги був відомий давно, навіть до Генасамблеї ООН ми неодноразово обговорювали, тому що окремі пункти були відомі нам уже. Ми могли абсолютно легко передбачити, що там може бути в цьому плані. До прикладу, перший пункт – членство в Північно-Атлантичному альянсі, що, як на мене, є недосяжною ціллю, допоки Україна воює, і я вам тут не відкрию якусь там новину, таємницю. Це позиція багатьох членів країн Північно-Атлантичного альянсу. Ну, от, зокрема, вчора в Політику була відповідна інформація про 7 країн. А сьогодні Шольц сказав, що країна, яка воює, не може стати членом НАТО, тому запрошення України до альянсу не стоїть на порядку денному. Якщо раніше про це просто здогадувалися, Шольц про це конкретно не говорив, Байден говорив, ну десь колись в якійсь перспективі, то нині канцлер Німеччини Олаф Шольц дає відповідь Путіну в першу чергу, що, мовляв, ну не хвилюйся ти так, перший пункт плану перемоги ніхто ніколи виконувати не буде. Ти можеш вести переговори з Україною. І я вбачаю, що дійсно сьогодні формується таке поле для можливих переговорів між Росією і Україною про припинення війни, але у Путіна свої умови.
Він не хоче відступати від стамбульських угод. Вимоги їхні ви добре знаєте. 5 регіонів мають бути віддані йому, армія суттєво зменшена, друга російська мова, ну і так далі. Фактично повна русифікація України, чого, власне, прагнув він і раніше, але, звісно, ми на ці пропозиції пристати не можемо, тому і з'явився план перемоги. Звісно, що він задоволений повністю не буде. Це амбіційний документ, але окремі пункти його, я вважаю, більшість повинні бути виконані. Я більш ніж переконаний, що і президент України точно так само думає, тому з'явився цей документ, але нині обмін у публічній площині інформації про можливі контакти, він означає, що десь через якісь треті країни це відбувається. Контакти через Туреччину підтвердив і Гутерріш, який був на саміті БРІКС. Він назвав встановлення свободи судноплавства в Чорному морі першочерговим значенням для України, Росії та для продовольчої та енергетичної безпеки світу. Прес-служба Організації Об'єднаних Націй повідомляє, що Гутерріш повністю підтримує продовження переговорів у цьому відношенні та висловлює глибоку вдячність за роботу, яку виконує Туреччина. Знову з'явилась Туреччина. Туреччина не випадково була на саміті БРІКС. Не випадково говорять, що Туреччина може бути членом БРІКСу. І Марк Рютте говорив про те, що він вітає таке рішення Туреччини, ну точніше він його не заперечує, рахуйте, вітає. Бо каже, ми любимо Туреччину в НАТО, а НАТО люблять в Туреччині. І право Туреччини бути в якихось інших альянсах. І не випадково навіть в Сполучених Штатах Америки прокоментували, що БРІКС може утворити різні альянси, але не все так просто. Тут одним реченням ми говоримо, що ми дозволяємо Туреччині робити все, що їм заманеться, а іншими діями, ну, робимо так, щоб вона не стала членом БРІКСу. Принаймні я роблю такі висновки, тому що Індія перешкоджає вступу Туреччини в БРІКС. Відповідну заяву, але не публічно, зробив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді під час перебування на цьому заході. І ви знаєте, що він покинув БРІКС дещо раніше, аніж решта учасників цього саміту, на день раніше. Він полетів із нього в середу. Це означає, що не все так буде просто і для Туреччини. Ердоган це чудово розуміє, але просуває мирний трек для України, яким його сьогодні бачить західний світ. Звісно, бачення завершення війни у Заходу відрізняється від нашого. В той же час Путін намагається провокувати до якихось певних дій Захід. До прикладу, залучення військ Північної Кореї до війни проти України, як на мене, це один із інструментів тиску саме на наших західних партнерів. В такий спосіб Путін демонструє, що в нього є якісь важелі, є інструменти, є союзники.
Зверніть увагу, що на цю пропозицію долучитися до війни проти України не погоджується вже третій рік поспіль Лукашенко, в тому числі до цієї пропозиції не пристає і Китай. Китай, навіть постачаючи озброєння до Росії, робить це дуже обережно, тому що йому на даному етапі важливо зберігати зовнішні економічні зв'язки із західним світом. Не випадково я згадую Лукашенка, бо він днями дав велике інтерв'ю телеканалу BBC, журналісту BBC, так буде правніше, мабуть, але й телеканалу загалом, медіахолдингу. І говорив про багато різних речей, ви, певне, чули вже про окремі з них, я не хочу зупинятися детально, але зверну вашу увагу на коментар Лукашенка щодо залучення Путіним військ з Північної Кореї. Він говорить, що Путін ніколи не став би залучати північно-корейські війська до війни проти України, бо це означало би ескалацію і могло би привести до введення в Україну військ НАТО. Звісно, все, що каже Лукашенко, сприймати нібито серйозно не варто, але позиція сама Лукашенка, вона дуже є показовою і демонстративною стосовно того, яку має підтримку Путін з боку своїх потенційних партнерів. Як ви бачите, саміт БРІКС показав, що такої підтримки в Путіна насправді не дуже багато. І навіть Лукашенко говорить, я не буду воювати на стороні Росії. І Північна Корея навряд чи буде воювати, тому що тоді НАТО вимушене буде відповідати. Путін це розуміє. І для Путіна, НАТО це є серйозним викликом. Чому він постійно говорить, щоб НАТО не долучалося? Тому що спроможності військ НАТО справді величезні. І вони більші, аніж російські, вони більші, аніж наші. Але й Україну полишати наодинці із росіянами Захід не те, що не може, він не хоче. Він цього не буде робити, він буде допомагати нам довго, будуть виділяти нам і гроші, і озброєння, і так далі. І, до прикладу, саме зараз долучення до процесу театру військових дій саме Південної Кореї, це не випадково. Путін сам спровокував цей процес. Американці не заперечують того, що ми можемо співпрацювати з Сеулом. Нема ніяких заяв, які б засвідчили про те, що, ну, до прикладу, Білому дому не подобається, що ми зараз спілкуємося із президентом, наприклад, Південної Кореї про можливість постачання летальної зброї до України. Все окей, так може бути. Також Лукашенко заявив, що Путін не питав у нього дозволу, щоб напасти на Україну з території Білорусі. Звісно, це може видаватися повною якоюсь маячнею. Але я переконаний, що Лукашенко не випадково робить такі заяви, друзі. Він хоче відмежуватися сьогодні від відповідальності за почату широкомасштабну війну проти України. Звісно, це йому не вдасться, але на даному етапі, коли він вбачає можливість замороження війни, а саме зараз за таким сценарієм рухаються усі події міжнародні, я поки що це бачу так, то він вбачає за можливе дійсно не нести відповідальність за те, що він надав свою територію для наступу російських військ. Хоча справді ми не фіксували жодного разу на території України військових Збройних сил Республіки Білорусь. Їх не було тут. І кожного разу, коли ми чуємо повідомлення про те, що ось-ось з території Білорусі розпочнеться наступ білоруських військ, цього не відбувається. Тому він говорить так само і про північно-корейські війська, і про свої. І запевняє, що якби він долучився до війни, то країни б НАТО точно були б на території України. Я, чесно кажучи, також не сумніваюся у тому, що якщо підтвердиться документально присутність північно-корейських військ на території України, то військові країн НАТО не в межах НАТО, це я виключаю, вони будуть у нас. Ну, до прикладу, будуть окремі підрозділи військових із Франції, із країн Балтії, можуть бути з Великобританії, з Польщі навіть можуть бути, хоча Польща поки що займає в цьому плані, ну, таку позицію. Вони самі чекають на наступ з території Білорусі, їм зараз вдалося налагодити відносини з Лукашенком, і ситуація на кордоні з Білоруссю стала м'якшою. Стосовно північно-корейських військ виказали і свою думку у Європейському Союзі. Вони глибоко стурбовані заявами про направлення військ КНДР на війну проти України. Це стало б серйозним порушенням міжнародного права. Я розумію вашу, друзі, реакцію. Стурбованість вона вже всім набридла. Але це означає, що Європейський Союз знає, що війська Північної Кореї є на території Росії, і вони готові будуть реагувати. Справа в тому, що Європейський Союз уже давно запустив процес створення європейської армії. Я не виключаю, тому я і наполягаю, і переконаний в тому, що рано чи пізно, якщо це станеться, то Європейський Союз ухвалить рішення поза НАТО про схвалення, наприклад, долучення своїх військ до війни проти уже Росії та Північної Кореї на території України. Бо розмови про автономізацію стратегічної Європи ведуться вже давно і на найвищому рівні. Ну і до Південної Кореї дуже цікава інформація. Над Сеулом сьогодні, точніше вчора, перепрошую, 24 жовтня вибухнула повітряна куля КНДР, яка була наповнена сміттям. Частина вмісту впала на територію резиденції президента Південної Кореї Юн Сок Йоля. Ну, це, направду, дуже серйозний, гучний міжнародний скандал. Я не знаю, чим буде продовжуватися ця історія. Не скажу, що вона завершиться, вона поки що не завершиться. Але, відповідно, якась реакція з боку Південної Кореї буде не більше, ніж, звісно, заява, поки що на даному етапі. Можливо, якісь безпілотники полетять і на території КНДР і будуть над Пхеньяном, але це все мені зараз, ну, є таким тривожним сигналом серйозної ескалації у відносинах саме Північної та Південної Кореї. Тому Південній Кореї дуже важливо розуміти, щоб тут не було північно-корейських військ, щоб вони не навчалися на полі бою, як воювати.
Управління безпілотними літальними апаратами північно-корейськими військами – це одне із головних завдань, яке хоче сьогодні реалізувати Кім Чен Ин в умовах сучасної війни, де він може краще цьому навчити своїх солдат, аніж в Україні. Звісно, більше ніде. І також, друзі, ще один цікавий коментар командувача Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі генерала Крістофера Каволі. Він уже нещодавно давав інтерв'ю одному із західних видань Der Spiegel, і там наголошував на тому, що ми повинні зрозуміти, що на завершення війни Росія матиме потужнішу армію, аніж була вона на початку широкомасштабного вторгнення. Може видаватися фантастикою. Знищено скоро буде вже майже 700 тисяч російських військових, тисячі одиниць, та які тисячі, десятки тисяч одиниць військової техніки, сотні літаків, гелікоптерів і таке інше. Але попри значні втрати, які російська армія зазнала в Україні, говорить генерал, Росія ще має військові підрозділи та ресурси. Кремль може у подальшому залучити їх на театр бойових дій для участі в війні. Не варто недооцінювати ворога, наголошує Каволі. Відтак він робить ці заяви для урядів країн, членів НАТО, членів Європейського Союзу, аби вони більше витрачали на оборонну галузь. В принципі, такий тренд уже є. І на завершення, друзі, вам приємних і не дуже новин. Українські воїни просунулися в Курській області та в Донецькій області, зокрема поблизу Торецька та Покровська. Разом з тим ми фіксуємо просування російських окупантів біля Кремінної та Сіверська і, звісно, в інших населених пунктах. Це офіційна інформація Генерального штабу Збройних сил України. На цьому детально, як правило, не зупиняюсь, тому що це справа моїх колег, військових експертів. Вам, друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Ви знаєте, що це можна зробити дуже просто. Коментар, підписка, вподобайка, поширення відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!